Вийшов на пенсію, подарували калькулятор і тішуся, як голодний шкварку. Життя складне, а з калькулятором ла-ла-ла, додав, поділив, помножив, відняв, і вже ніхто тебе не намахав. Виходить, що жити треба економніше. Телевізор виключив. Ніцно нема, но війна, злодійство і розсміши коміка. Газ включаю раз на день, світло по неділях, а воду по святах. А взагалі скільки тої води потрібно? Якщо я 3 літрами покупався, помився, попарився, шкарпетки виправ, ще й вазонки підлив. І так я зекономив ла-ла-ла-ла. Ого, на ті гроші купив ковбаси, жінці на груди, а собі труси. А коли в газовий лічильник я під'єднаю пластинку з пепсі-коли, а до електролічильника під'єднаю моторчик, який мені відмотає світло, а що буде? А буде Африка. Тепло, світло і мухи не кусають. Тепер я зрозумів, що тільки в праці ми можемо знайти справжнє задоволення. Бо хто не працює, той не заробляє. Того не те, що жінка, навіть сусідка до себе не підпустить. А коли ти при грошах, то можеш сміливо взяти гривню за гриву і тоді вже ла-ла-ла, ла-ла-ла. По собі знаю. Принесла поштарка пенсію. Ще добре дверей не закрила. А жінка: Мурчику злотий, котику вусатий, ти сьогодні при грошах. Угу. Мур, давай зробимо сьогодні собі свято. Ну, та ми ж на город збиралися. Ой, город зачекай, я на твою пенсію цілий місяць чекала. Двері на ключ закрила, вікна заслонила, вишнячку налила, а як ліжко розстелила, так і пенсія уплила. Ранком лежу, почуваюся, як метелик в гербарію. І тут раптом голос жінки: «Вставай! Розлігся, як корова по теляті! Останній раз кажу, вставай, бо гримну!» Та не кричи, звіздоліно, ходи ліпше під ковдру і продовжимо свято. Мур, маєш гроші?
Ну це ти вчора всю пенсію забрала. Але ж ти дурний, але ж ти дурний, ну яке може бути свято без грошей та ще й будний день? То може я в сусідки 3 гривні позичу? 3 гривні! Та за 3 гривні і коза не дасть себе подоїти. А ви кажете, виходить, жінці вигідніше тримати мене пенсіонера, ніж годувати бика. По-перше, мало їм, вбираюся з гуманітарки, вночі кашляю, пса не треба, злодії не приступлять і за любов плачу. Що ж тоді робиться на Україні? Беру калькулятор, ла-ла-ла. Ого! 10-12% мають великі гроші, велику любов. 20 і гроші, і любов, а решта ні грошей, ні любові. Тому в Україні така велика економічна криза. Тому приріст населення падає. Тепер я зрозумів, чому переважна більшість їде на заробітки. Чоловіки на будову, а жінки в теплі краї. Чоловіки на сквозняках, а жінки на подушках. Що привезли чоловіки? Насморк, геморої, гроші? Та які гроші? Одні копійки хіба що можна купити п'явки. А жінки привезли, на м'якому спали, тверду валюту мали і всю сім'ю з ніг до голови вбрали. Так що жінкам набагато вигідніше їхати. Так що прийми світ український цвіт. Рятувати школярку. Що з тобою, параню? Чому ти не в школі? Ой, вуйко, не питайте. В мене почались потуги, я видко не доїду до роддому. Де ж ти то злапала? На дискотеці. Темно було. Ну, а мама хоч знає. Ні, вона в Москві стіни штукатурить. Селяни, тихо, я нервово приймаю роди. Мені потрібна самогонка без акцизної марки, голка, нитка, фартух чистий, а також два бадьорих пенсіонери для асистації. Алло, пенсіон, куди п'єте самогонку на руки мені лийте для стерильності? Люди, аби їй легше було вродити, давайте всі разом стогнати. В автобусі то було щось надзвичайне, саме більше стогнала Ганя Полупанцьова, та аби тройню мала вродити.
Під той шум і гам дитина з'явилася на світ Божий. Я зав'язав малому пупець бантиком, накрив маринаркою, підніс на руки і кажу: люди, подивіться, який козарлюга росте. Хай здоровий росте, почулося в автобусі. Ну, малий плакав, сміявся, а тоді почав зюрити Касю в кошик. І я й кресю, та притримайте його за піптика, бо мені сир чисто змокріє. Нічого, Касю, то на щастя. Так ми доїхали до роддому, я передав малого породіллі, вона попросила мене за хресного, допили самогонку, заспівали многая літа, вийшли на двір. Ну, люди вже потроху розходилися. Ганя Полупанцова витирала травою спідницю від сметани, а Кася кожному тицяла під ніс сир, чи не дуже по-дитячому чути. Ну, а я панянку під пахву і до вас сказати, як я став людиною дня. Вітайте свого героя!